Останнім часом до нас часто звертаються різні керівники і підприємці з таким питанням: з чого ж почати пошук персоналу, щоб правильно обрати співробітника та уникнути прийняття на роботу непридатних кандидатів? Із свого більш як дванадцятирічного досвіду в наймі хочу сказати, що першим і найбільш важливим кроком у пошуку нового співробітника є ретельне складання портрету ідеального кандидата. І якщо ви ніколи не робили цього систематично або робили поверхнево, і вам вдавалося наймати хороших людей, то це було радше виключення і ваша везучість, ніж якась системна робота. І, напевно, як і в будь-якій справі, секрет успішного пошуку полягає в тому, щоб чітко визначити, хто саме вам потрібен. Потрібно продумати всі деталі портрету майбутнього співробітника ще до того, як ви розмістите оголошення про вакансію. І зрозумівши, яким є стиль життя потрібного кандидата, ви зможете перестати шукати працівників на ресурсах, які для них не актуальні. Адже оголошення про вакансію варто розміщувати там, де його побачать саме ті люди, чию увагу ви хочете привернути. І далі в цьому відео я вам дам рекомендації, які допоможуть вам скласти портрет потрібного кандидата та зробити відбір персоналу більш ефективним. І раджу прописати усі пункти, про які я скажу далі у відео, максимально детально ще до того, як розпочнете пошук працівників на відкриті посади. І просто пробігтися по них недостатньо. Щоб до вас приходили дійсно правильні і хороші кандидати, потрібно ретельно опрацювати кожен аспект. І перше, з чого потрібно почати, це з назви посади. Тому що назва посади – це перше, що бачить кандидат під час пошуку роботи. Вона повинна повністю відображати сутність майбутньої роботи. Якщо посада не користується популярністю і ви хочете збільшити кількість кандидатів, придумайте різні додаткові назви і подавайте оголошення з різними назвами. Наприклад, якщо ви шукаєте менеджера з персоналу, можна використовувати додаткові назви, такі як hr manager або спеціаліст по роботі з персоналом. І другим пунктом рекомендую сформувати продукт посади. Продукт – це кінцевий результат праці. Наприклад, продукт прибиральника – це чистий двір, продукт пекаря – це свіжий хліб. І у кожної посади є свій конкретний продукт. Тому що для чого ж вам потрібен співробітник? Явно не для того, щоб він просто був чи виконував якісь певні дії, а для того, щоб приносив користь компанії у вигляді конкретних результатів.
Тому визначте, за що саме компанія буде платити працівникові, який продукт від нього очікується. І чим точніше ви сформулюєте продукт посади, тим легше буде зрозуміти, який працівник вам потрібен і що він повинен робити. Третім пунктом пропишіть обов'язки. І у цьому пункті потрібно детально розписати, яким чином співробітник буде створювати необхідний продукт, який ми вже прописали в попередньому пункті. Що саме йому потрібно робити для досягнення очікуваних результатів. Чітко опишіть, які обов'язки він буде виконувати на посаді, і врахуйте, що не лише ви обираєте кандидатів, але й вони оцінюють вас як потенційного роботодавця. Четвертим пунктом визначте, які проблеми вирішить найм цього співробітника. Тому що, правильно визначивши причини відкриття вакансії, ви зможете зрозуміти, які проблеми потрібно вирішити за допомогою найму. Це розуміння допоможе точніше формулювати портрет потрібного співробітника. І п'ятим пунктом пропоную визначити, як ви будете оцінювати кандидатів. Тому що однією з типових помилок є неправильна оцінка кандидатів на посаду. І це відбувається через те, що ви не знаєте того, на що потрібно звернути увагу, щоб побачити їхню сутність і те, чи дійсно вони вам підходять. А ще при цьому усі, хто шукає роботу, прагнуть показати себе з найкращого боку. Тому важливо мати ефективні методи оцінки, щоб не потрапити на такий зовнішній блиск і не пропустити важливі деталі, які зможуть бути ключовими, коли ви будете співпрацювати з людиною. У шостому пункті пропоную розписати особистісні якості майбутнього співробітника. Замість пошуку ідеальних співробітників, які, можливо, ніколи і не знайдуться, бо таких немає, зосередься на тих особистісних якостях, які дійсно необхідні для виконання конкретної роботи. У цьому пункті пропоную розглянути те, з якими потенційними складнощами може зіткнутися співробітник під час роботи, і визначити при цьому, які особистісні якості йому потрібні, щоб з цими труднощами впоратися. У восьмому ж пункті пропоную визначитися, чи потрібен досвід роботи. В даному пункті ви маєте для себе зрозуміти, чи готові ви навчати співробітника з нуля.
Чи, можливо, вам потрібна людина з певним досвідом. Визначте, наскільки важливий досвід і як він може вплинути на виконання обов'язків. І у нас на каналі вже є відео про те, чи варто наймати людей без досвіду роботи і які з цим пов'язані ризики, тому можете переглянути. Також силочка буде зверху ще. І у дев'ятому пункті вам потрібно визначити, чи буде співробітник керувати іншими зараз чи в перспективі. І якщо так, то вам потрібен лідер, здатний приймати рішення і вести за собою людей. Це визначить потрібний набір навичок і особистісних якостей, без яких вам краще не наймати цю людину. І у десятому пункті пропоную описати умови праці, тому що умов, опис умов праці, включаючи графік, оплату, перспективи кар'єрного росту, допоможе вам привабити кандидатів, які прагнуть довгострокової співпраці. І уже в одинадцятому пункті пропоную прописати вимоги до кандидата. І тут ви чітко визначите вимоги до освіти, статі, віку та інших аспектів, але уникайте штучного звуження кола пошуків без достатніх на те причин. Тому що на багато посад вам підійдуть люди без освіти, але ви завжди в оголошеннях пишете «вища освіта, вища освіта». А це насправді може дуже звужувати коло людей. Це був останній пункт, і тепер ви знаєте, з чого почати пошук нових співробітників, щоб він був більш ефективний, і ви залучили кандидатів, які дійсно потрібні вашій компанії, і які дійсно будуть приносити користь. Тому будьте успішними, наймаючи найкращих. А ми зустрінемося в слідуючих відео.